Протягом місяця у залі третьої ДЮСШ проводився турнір з волейболу серед хлопців та дівчат у категоріях сьомих-дев'ятих класів та десятих-одинадцятих.
В такому форматі чемпіонат відбувався вперше. Загалом було шістнадцять команд дівчат та вісімнадцять команд юнаків. Це разом як по молодшим, так і по старшим. Змагання відбувалися коловою системою, і по останньому колу вже визначалися найкраще.
Перемогу серед дівчат у двох категоріях здобула загальноосвітня школа номер чотирнадцять. Каже, що турнір для них був нелегким, але насиченим.
Було важко з деякими командами сильними. А в фіналі було дуже, е, як це сказати, переживали дуже сильно. Вот. Але ми виграли, ми змогли і ми гордимося собою.
Серед юнацьких команд перемогу також у двох категоріях виборов ліцей номер шістнадцять. Вони кажуть, що тільки командний дух, тренування та психологічна допомога сприяла стати першими.
Чемпіонат взагалі мені сподобався. Були, звісно, моменти, коли було тяжко, треба було зібратися, але все ж таки зібралися командою та виграли його.
Чемпіонат відбувався у рамках місцевого проекту «Шкільна ліга». Надалі список змагань з різних видів спорту планують розширювати, адже це про здоров'я та розвиток учнів. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».